Група компанії «Нафтогаз» цього року почала видобувати на 7% більше українського газу, ніж торік. Про це під час міжнародного економічного форуму заявив голова правління «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Зокрема, завдяки цьому Україна планує пройти наступну зиму без імпорту блакитного палива. Урядовці та учасники енергетичного ринку запевняють, враховуючи досвід торішніх блекаутів, наша країна тепер значно краще підготована до можливих атак росіян, і тому в оселях українців має бути світло і тепло. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак розкаже більше.
Зима, що наближається, і захист українських енергетичних об'єктів в центрі уваги Київського міжнародного економічного форуму. Керівники міністерств та енергетичних компаній запевняють, холодну пору року енергетична система України витримає, ба більше, зможе підставити плече Європі, запевняє прем'єр-міністр Денис Шмигаль, відкриваючи захід.
Ми можемо бути газовим сейфом Європи. Ми сьогодні вже виконуємо цю функцію. Незважаючи на військові ризики, європейські компанії в наших сховищах. Цей тренд буде безумовно продовжуватись.
Голова правління НАК «Нафтогаз» Олексій Чернишов розповідає, з початком повномасштабної агресії іноземні компанії не ризикували орендувати українські підземні газосховища, але згодом відновили контракти.
В цьому році нам вдалося знайти аргументи, які змотивували великих європейських трейдерів зберігати газ в Україні. Це означає, що ці компанії, це приватні компанії, довіряють Україні, довіряють «Нафтогазу».
Та в центрі уваги учасників форуму все ж саме українські споживачі. Голова «Укренерго» Володимир Кудрицький розповідає, зважаючи на ймовірні російські обстріли енергооб'єктів, його колеги моделюють найгірший сценарій і мають стриманий оптимізм.
Це моделювання показує, що ми оцей найхолодніший день проходимо, але з, напевно, з застосуванням певних факторів, які можуть скомпенсувати там вірогідний дефіцит, це імпорт електроенергії, це включення додаткових блоків на газу.
Щоб навіть під час масованої атаки українці були з теплом і світлом, працюють і фахівці «Нафтогазу». Вони здійснили захисні роботи на енергетичній інфраструктурі. Йдеться як про фізичний захист мережі, так і про дезорієнтацію ворожих безпілотників. Виконує «Нафтогаз» і зобов'язання перед західними інституціями. Зокрема, НАК чи не першою з найбільших державних компаній провів реформу корпоративного управління.
Утворена наглядова рада, незалежні директори, досвідчені іноземні фахівці з досвідом роботи багаторічним в нафтогазовій галузі. Очікуємо законопроект, який стосується підсилення ролі наглядових рад в житті державних підприємств. Це і ухвалення фінансових планів, це і призначення Голів правління.
І попри свою красномовну назву «Naftogaz», компанія працює над якомога ширшим використанням альтернативних джерел енергії, зокрема сонця та вітру. Ці проєкти розширяться одразу після перемоги, каже Чернишов, коли наші війська виженуть окупантів з особливо придатних для сонячних та вітряних електростанцій східних та південних регіонів України.
Наближаючи перемогу, наближаємось до більш зеленої енергетики в майбутньому.
Дмитро Фордак, Олег Савицький, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.